Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як, як понесе з України у синіє море кров ворожу. І отойді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того ж, я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кай...
Поховайте, поховайте.
поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Давай, давай повторимо. Разом і мене. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Амінь. Молодець, разом. Дякуємо. Дякую. О, ну, далі.